Добрий день, діти! У нас сьогодні тема заняття – наземне відроблення елементів прыжка з парашутом. Зміст сьогодні заняття – приземлення на перешкоди. Перешкоди на землі бувають: це дерево, будівля, лінія електропередач і вода. Зараз ми розберемо приземлення на воду.
Можно зайти, да?
Після, <clears throat> після відкриття, тобто після відкриття парашута, подивився, що парашутист, що все в порядку, потім починає розвертатися, опять же, в підвісної системі і оглядуватися, ні, розвертатися, ні, все правильно, да. О. І оглядатися на землю, де він знаходиться, куди летить. Якщо замітив, що його несе на воду, должен уходити він методом скольження. Яка, якщо там вода збоку, значить уходить вправо. Якщо зліва, то вліво, і уходить методом скольження до висоти двісті метрів. Якщо не вдалося уйти, значить він должен прийняти рішення у приземленні на воду. Як определяється висота двісті метрів? Висота двісті метрів определяється. На запасному парашуті знаходиться страхуючий прибор. Він одробляє свою роботу відкриття запасного парашута на триста метрів. Парашутист посчитує двадцять секунд, це скорость зниження в нього п'ять метрів в секунду. Якраз виходить, що сто метрів він за двадцять секунд. На цій усаджується глибоко в підвісної системі. Глибоко, очень глибоко. Для чого це робиться? Для того, щоб коли буде розтягати він всі <clears throat> ножні обхвати і грудну перемичку, щоб не випасти раніше підвісної системи, чим це положено. Потім оціняє запасний парашут і уводить його вправо, щоб він не мішав. За цим оціняє він ножні обхвати, потім оціняє грудну перемичку. Лівою рукою береться за задній. Для чого? Почому? Чого за задній? Для того, щоб центр тяжесті був все-таки на спині, назад, щоб не випасти вперед. Праву руку виводить з підвісної системи і береться в районі кільця, де знаходилось кільце.
І так, ноги в місці напряжені і паралельно воді. Почувствував сплеск. Що таке сплеск? Це коли вже ноги коснулись води. Це время вискальзує, випрямляється, вискальзує з критичної системи і пливе в противоположному напрямку, там, де впав кубок. І так, ми відробили приземлення на воду. До побачення.